Доброго дня всім грибникам та просто любителям природи та тихого полювання. Слава Україні! Героям слава! Ну що, друзі, підкрилений вчорашньою охотою, вдалою. Пішли ми вчора після обіду, назбирали більше як півторби таких чудових, гарних, великих білих грибочків. Ну, гриби попадали вже просто казкові. І сьогодні вирушаємо знову, на годинник у нас перша година. Йдемо знову після обіду. Ну, ми лише на початках лісу, йду пішком на наші місця. І не тільки, підемо ще пошукаємо нові місця сьогодні. Хочу піти в одні місця, подивитися, можливо, там щось десь росте. Вже пару років кортить мене туди піти. Все не вистачає часу. Є там такі трошки бучини, маленькі такі полишалися кусочки, не знаю, чи там щось є, правда. Ну, підемо глянемо, що нам з того всього вийде. Все буду, як завжди, знімати, буду вам показувати. Звісно, щось буду розказувати. Сідайте зручніше. І ходіть разом зі мною по чудові білі гриби. Підписуємося на канал, як завжди, ставимо лайки, пишемо коментарі, допомагаємо розвивати канал, можемо поширити відео. І разом ми створимо чудовий, класний контент, який буде вартий уваги. Ну що, погнали за чудовими білими грибами. Вперед! Ну що, йду за білими і по дорозі нам попадаються роги. Дивіться, які класні. Попадаються баранчі роги. Ось така краса, друзі. Брати ми їх не будемо. По-перше, вони набрали води, мокрі. А по-друге, вони нам не потрібні, хай собі лишаються. Вирізли вони біля такого дуба. Ну, тут такий змішаний ліс, дубово-ялиновий і грабовий. Ну, різні дерева. Вже почали сипатися жолуді. Подивіться, які гарні. Красота. Такий запах класний, не передати словам. Так класно пахнуть. Ще чудовий класний гриб, а смачний. Капут. Що смакота, то смакота. Ну, така краса виросла. Ну добре, йдемо далі. Так, друзі, йшов я там отаким дубовим лісом, грабовим, такий мішаний ліс. Пішов туди в розвідку, але там немає нічого, перейшов таку березину. Не знаю, що тут, чи щось буде, але ще він зайшов і зразу нам попав такий чудовий, великий, гарний козар. Сірий такий. Ну, брати його не буду, він дуже великий.
Хай лишається на розплідок. Йдемо шукати, може десь тут білий ненароком вискочив. Шукаємо нині в таких місцях. В лісі мокрувато. Але головне, що не паде дощ. Трошки полазимо, може знайдемо нові місця якісь. А як ні, то підемо по наших коронних місцях. Може десь щось нам лишилося. Може все не визбирали. Добре. Ну що, друзі, як я завжди кажу, хто ходить, то і знаходить. Лишили ми того козарика там нижче. Пішов я вище по цій березині. І так, і дивіться, що я знайшов. Яких там о два білих зазирає. Так що наша розвідка йде немарно. Думаю, ми щось так і знайдемо. А де нам повезло? Дивіться, яких два. Це гриби. Що гриби? Капець, подивіться, яка краса. Яких тут два здорових, чудових, білих. Ух, та це капець. Подивіться. О, один такий ні в руку. І біля нього ще такий один. Все, нам вже повезло. Розвідка пройшла недурно. Можна йти додому. О, таких два білих. Ну що, крутимося далі по цій березині. Одне місце ми вже знайшли. Це вже цікаво, добре. Продовжуємо пошуки. Друзі, продовжуємо йти по цій березині. Йшов, йшов, йшов і натрапив. Але такі величезні самі. Ось. Дивіться, яка картина на нас чекає. Таких чудових, здорових чотири білих гриба. Ось такий один. Здоровек. О, такий великий. Тут ще таких три. Таких три білих. Ось ще такі жовтенькі, файні. Оцей вже такий трохи стракуватий. Ну, а ці три, цих трьох ми, напевно, візьмемо. А цей, напевно, лишимо. Трохи стракуватий. Ось такі три нам по чотири попадає. О, файних здорових. О. Добре, йдемо шукати далі. Так, і попадає нам наступний білий грибочок. А замітив я перше перед ним там козарик такий зазирає, великий. Бачите? Я туди пішов, думав, може він добрий, але він намок. Вже не добрий. А біля нього тут рядышком десь такий молоденький гарний зазирає. Десь такий біляк собі в травичці.
Ось такий молодий, гарний. Є, добре. Це вже радує. Душа вже співає, що ми не дурно пішли по таких місцях. Вон там знов козарик росте. А ми його не будемо брати, він теж намок. О, такий чудовий, добре обчищаємо. Крутимося ще. Березина вже мені починається подобатися. Все, я ходив, її обминув, обминув. А тепер, думаю, так і піду подивлюся по ній. А то не дурно. Вон такий знов попадає, гарний молоденький. Чудовий біляк. Красота. Добре. Обійшов я березову посадку. Такий молодий лісочок. Ну, більше нам не попало. Попало нам тих три. Ну і то добре. Гарних три великі гриба. Розвідка дурно не пройшла. Ось. А зараз ми переходимо далі. Вон тут у нас такий зразу за дорогою починається такий молодий дубовий ліс. Десь в середині серпня я там вгорі вище є дорога метрів, ну десь кілометр, напевно, до неї. Я там находив попри саму дорогу пару білих. Йшов одного разу зранку і нам попали попри саму дорогу. Ось тепер кортить перевірити, чи тут часом не ростуть гриби. Ну, хто його знає, чи є, чи нема. Ну, підемо пару раз туди до гори в долину, подивимося, чи є, нема. Як щось знайду, покажу. Так, йдемо дивитися. Ну що, друзі, обійшов я той дубовий ліс. Походив взад-перед, от гори в долину. Ну, немає нічого, так що йдемо в друге місця шукати. Не повезло нам взагалі, немає ні одного гриба. Напевно, в серпні просто попалися на тупо випадкові білі. Але нічого, не будемо розстроїтися, йдемо на слідущі грибочки. Може, ще щось знайдемо. Ну що, друзі, ось я перейшов і на слідуще місце новеньке. Лише тільки що зайшов в новий ліс і зразу на дві, що тут попадає. Подивіться. Ого. А тут така шляпа. Ух, це грибок. Що грибок, то грибок. Ох. Ах, капець. Подивіться, це махіна. Який тут гриб. О. Ну, як то кажу, хто ходить, той знаходить, правда? І ми знайшли таки свого гриба. Ну, він тут важить. Ну, півкіля є. Півкіля є точно, а може й більше. Як не забуду, вдома зважу. О, яка краса нам попадає. О, лице затулює чисто. Красота. Варто було йти, правда? Хто ходить, той знаходить. Погнали далі. Так, і наступним грибочком в нашій колекції попадає такий червоний козарик. Гарний красунчик такий. Ось. Але нога дуже лезна. Ого. Не годен я його викручувати.
Капець. Урвав. Не може. Ось такий беремо. І опять нам попадає гарний червоний козар. Подивіться, який гарний. На такій товстезні, товстезні нозі. О, оце просто ідеал. Як білий гриб. Шапка вверху тоненька, ніжка в споді груба. О, такий красунчик нам попався. Добре, обчищаємо, йдемо далі. Ще один такий нам. О, дивіться, який гарний. Беремо. Якраз виходить сонечко, може вже буде погода. Вже би здалося трохи гарної погоди. Так, і заглянув я в ще одну березину. Пішов трохи ще далі. І тут нам опять повезло. О, дивіться, який там здоровий. Який там здоровий, капець. Ну що тут казати? Наша розвідка сьогодні йде не намарно. Такі гриби нам попадають. О, який здоров'як. На довгій нозі. Файний. Ще жовтенький, класний гриб. Так, дивимося, якщо він чистий, беремо. Ну, гриби сьогодні попадають, звісно, конкретні. Недурно ми пішли в розвідочку шукати нові місця. Пару місць і пару таких конкретних грибів. Рибалка мені сьогодні подобається, якщо чесно. Ну, трошки приходиться походити. Але нічого, для того ми і ходимо, щоб знаходити нові місця, щоб знати на другий рік, куди піти подивитися. Час ми маємо, грибів ми вже назбирали, можемо ходити шукати нові місця. Ну що, а далі нам попадають такі червоняки. Там я бачу два. Тут один такий зазирає. Здоровий. Ось такий червоний козар. Йдемо до других. Ось такий вже величезний. Капець, дивіться, здоровий. Ого, а він намок. Брати не будемо, лишаємо. Йдемо там бачу молоденький. Тому є молоденький ще. Того візьмемо. Ось такий молодяк. О, такого візьмемо. Гарні два молоді. Такі беремо. Так, і знову нам попадає коло червонячків гарних. Подивіться, який чудовий. О, який в травичці собі здоровий, молодий. Тому бачу такий самий подібний, як цей. О, то є ще маленькі.
Там ще один маленький, ми вже не будемо брати. Йдемо, там є більший. Ой, дивіться, який гарний. Знову опана. Який красивий. О, там є ще один. Ось. Ще один червоняк. О, таких три, там ще два. Ого. Тут ще два. Такий молодий. Там у траві ще один зазирає. Ось. Такий. Цей що? Ну, це такий ще малесенький. А візьмемо. Такий. Така купка нас. Ну, нема більше. Ну добре, обчищаємо ті, йдемо далі. Ось такий нам попадає. Молодий. Файний. О, білий грибок. О, такий красавчик. Добре. Є. Так, і опять нам попадає гарний білий. Ось такий молодий. На такій товстій нозі. О, який гарний білячок. Така сімейка нам попадає. Сірих козариків. Один більший. І таких навколо шестеро чи кілько, п'ятеро менших. Така краса росте. Брати не буду, лишаю. Так, бачите, де сумка? Ось там, де дорога, йду, йду. Глипа там щось зазирає. Я підійшов ближче. Сюди оці корчі. А тут дійсно зазирає. Дивіться, який там зазирає. О, а то біляк. А він там зазирає ось дорогою. О, дивіться, який файний. Попав. Красавчик, правда? Беремо. Так, і слідуючий білий грибок нам попадається такий, ну, з таку теньку ногу. Дивіться, який я вже листя відгорнув. Отако я беру пальцями. Я його обхватити не гон. О, от такий. О, приплюснутий. Ріс собі біля бутилки тут пластмасової. Чи що тут таке? Ні, то патик. Ріс біля патика. В общем, ось такий чудовий гарний білий грибок нам попадає. Красунчик, правда? Суперовий. Такий біляк.
Хтось відбив йому шапочку. Але вистояв, дочекався на нас. А тут таке нам чудо попадає. Ось один корінь, а дві шапочки. О, ламався. А там ще були два вкупі. Було їх чотири. Повишпортувалося. Ну, а цей ось цікавий. Дивіться який. Один корінчик, а вверху дві шапочки. Красота, чудеса природи. От такі. Так, ідемо з грибочків. Ще по дорозі нам попадає гарна яблінка зимова. Дивіться, які чудові гарні яблука. Ну, вони ще, напевно, кваснуваті трохи, але тверді, класні. Зараз нарвемо маю рюкзак, сумку. Нарвемо трішки яблук додому. Така красива яблінка попала нам, дика, посеред полі. Ось навколо поля. Вийшли ми звідти з лісу. Кругом поле, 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 аж там далеко хати, село. Вона тут така собі серед поля красива. Вон. Вон такі красиві яблука. Красота. Вон. Є трішки діри, є червак. Ну, раз є червак, значить яблуко відмінне. Не кроплене, хімії в ньому немає. Ось такі красиві. Зараз нарвемо гарних, виберемо. Рюкзачок візьмемо додому. Ну що, на цьому будемо завершувати наш похід. По чудові гарні грибочки. Зараз покажу, що ми назбирали. Так, назбирали ми ось тако. Там в сумці різногриб'я, і білі гриби, і червоні козарі, і парасольки, і голубінок пару. Коротше, назбирали ми того всього, такої півсумеги. Набрали ми повний процик гарних яблук зимових. Вже пробую. Нормальне, смачне. Трошки твердуваті, правда, але соковиті, класні. Ось такий був похід з повними торбами додому майже. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Добре, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Па, до наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових походах.